Мене звуть Франциско. Дякую, я представляю буду вашим гостем. Я буду вести всю процедуру. Я хочу пояснити вам, як будемо використовувати платформу. Де ви можете знайти всю інформацію, всі матеріали. Ви можете зайти через комп'ютер чи телефон. З комп'ютеру ви можете долучитися через посилання, яке ви отримуєте в імейлі. Ви можете е, Ви можете в Телеграм в групу, яка буде пов'язувати вас з вашим чатом на вашій мові, щоб ви могли розуміти краще, як користуватися платформою. там є мої курси. там є багато курсів, які ви можете знайти. Дуже просто Це, він схожий для безкоштовного і платного треку. Я вам просто бачите посилання на всі заняття. Поруч і посилання на телеграм. Можете долучатися. Також ви можете знайти графік нижче в. На платформі, і ви можете проаналізувати, що необхідно робити впродовж дня. Вся ця інформація на тих мовах у вас є, і вона прикладена на різні мови, то ви можете прочитати це своєю мовою. І також можна групу мудрості проходити, якщо ви списані на них. І ви, я також є особливий вид діяльності, це віртуальна гомпа називається. Я про це поговорю трошки пізніше. Хвильку. Коли ви потрапляєте на платформу, ви також можете об'єднатися в групу для навчання, і ви побачите всю інформацію, і коли будуть ваші групи. Навчання і також ви можете знайти весь матеріал на платформі. Перше, як ви бачите, це в інструкції і ви також знайдете рада від порада пораду від нашого вчителя лами Гірше Майкла Роуча. Також є маркери для встановлення границь для ретриту, і також є молитва для довгого життя нашого вчителя. Яку ви, ви бачите вже сьогоднішню церемонію? Ось є текст, який ви можете його прочитати і мати його під рукою, цей текст. І також ви знайдете е, процедуру заняття і вношення вогню. Там будуть всі відео наші. Це для обидвох напрямків для безкоштовного і платного. Відмінність в тому полягає, що ви коли заходите на гомпу, ви побачите віртуальну гомпу. Побачите всі весь час графік, наприклад, є в п'ять годин. Це буде з пов'язано з вашою часовою зоною, вам не потрібно шукати. Воно там у вас вже в вашому часі зазначено. Ви можете також. Ви можете вести віртуальну гомбу. Ви маєте зарезервувати місце. Ви натискаєте на дату і Вибираєте час, яка найкраща для вас. Таким чином у вас буде можливість натиснути «Підтверджую». Конформ це підтверджувати. Не переживайте, якщо ви не знаєте, як це робити. Ми Вам допоможемо. Ми вам дамо всю інформацію яку необхідна для того, щоб ви провели віртуальну гомбу. І там є читання. Внизу якраз що треба читати також є його класи для платних занять, для платного напрямку. ми зробили ці відео спеціально для цього курсу, тому приєднайтеся до цього треку. Це все про платформу ще хотів сказати. Запитуйте, якщо у вас є якісь питання. у нас є волонтери, які будуть раді допомагати вам. Дякую, що злучилися сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалася церемонія, так як і нам. Ми хочемо, хочемо надихнути вас підтримати ICI, долучатися до платного треку. Дякую, що були з нами. Дякую всім, хто долучився до українського перекладу і хто був на цій практиці, присвячується миру. Щасливо, що був зв'язок і можливість перекладати і бути на цій церемонії разом з вами.